Йоу-йоу, не такусики, привіт! Зараз я вам покажу, як я блокую весь спам на своєму телефоні. Бо, як я зрозумів, цифрова держава не справляється зі спамом, і знову мушу я приходити і всіх рятувати. Ну, хоча, давайте так, щоб не займатися тут е, дефамацією, <laughs> е, я скажу, що Міністерство цифрової магії все-таки щось робить зі спамом, правда, не зрозуміло що. Ось дивіться. Е, Михайло Федоров три місяці тому написав е, таку епічну потужну фразу, що українці більше не отримуватимуть спам-дзвінків, тому що Мінцифра надала бла-бла-бла, коротше. От, але я три місяці пройшло, я попитав оцих от так званих українців, чи приходять їм далі спам-дзвінки, і вгадайте що? Приходять, а деяким навіть ще більше. Тому, не знаю, якось погано ця політика працює, але насправді е, вона може насправді і добре зараз працює. Тому що якщо ми почитаємо, як вона працює, ми побачимо, що вона насправді не створена, щоб блокувати спам, а створена просто, щоб передати спам в руки певним людям, а в інших спам з рук забрати. Скажімо так, тому що, дивіться, як це працюватиме. Бізнес має укласти договір з оператором і зареєструвати номери, з яких може телефонувати. Якщо він цього не зробить, виклики з цих номерів можуть бути заблоковані автоматично. Ну і відповідно Михайло Федоров, склавши отакі от правила гри, дуже успішно заблокував всяких, ну, абсолютно нелегальних там циган, які надзвонюють робот-голосом і кажуть: «Вітаємо, ви виграли сто тисяч гривень, введіть дані своєї картки, і ми надішлемо вам гроші». Ось, їх він заблокував, але оцих оцих зареєстрованих бізнесів він явно не має планів блокувати. Тому очікуйте, що всякі бригади, таксі вісім три вісім і інші офіційні сутності далі продовжать вам капати на мозги, тому що в цифрової держави своїх власних вершників спаму блокувати немає ніякого наміру. І тому, да, чекайте ще більшого інформаційного терору від е, цифрової трансформації. А тим часом я не збираюся на це чекати, тому що в мене є моя система, якою я вже пару місяців блокую весь спам і живу собі в мирі і спокої. Ну і оскільки ви дивитесь це відео, то ви, напевно, після його перегляду теж почнете жити в мирі і спокої. Значить так, як я блокую оцих всіх гадських спамерів? В мене є програмка SpamBlocker.
І якщо... А, до речі, ви її можете скачати через F-Droid. А в Google Play я не знаю, чи вона є, але в принципі мені без різниці, що там є в Google Play, бо ну, всі нормальні програми є в F-Droid, і ви мали би все качати через F-Droid. Ну і коротше, якщо ми зараз з неї зайдемо, то ми побачимо оці ось гадські сутності, про які я говорив. Отут всякі бригади, всякі оператори зв'язку, там, е, що там тільки нема, да? Навіть Фокстрот якийсь, хоча я йому свій номер не давав, не знаю, як він <laughs> дізнався про моє існування. Ну, коротше, от, всі вони червоним відображаються. Це значить, то, що я не прийшов, не отримав сповіщення про їхнє повідомлення. Ну і не просто так я не отримав сповіщення про повідомлення Київстару, тому що якщо ми подивимось, що вони, гади, пишуть, давайте подивимось. Київстар ТБ розігрує похід у кіно на документальну стрічку бла-бла-бла. Щоб взяти участь у розіграші, скачайте наш галімий додаток. Не скачаю. От, е, <clears throat> уй, показав вам ще більше спаму, ніж думав. Навіть якийсь код, <laughs> код у Ощадбанку, добре, що він заекспайрився. <laughs> Але, да. Коротше, оці от всі гади, ну, дивіться, скільки це повідомлень, це тупо жесть. І в ряди-годи мені потрапляє якесь е, сповіщення з, з кодом від банку, от як я вам тільки що показав, да? Е, яке мені реально потрібне, щоб зайти в веб-інтерфейс. А, відповідно, а, що ще я вам хочу сказати? Як ви побачили, тільки що я зайшов в свої смски, і там був оцей от десь гадський спам відображався. Тому що ця програмка, от єдиний її недолік, те, що вона працює поверх е, якби смс-ок, і вона тільки фільтрує, чи вам приходять сповіщення, чи ні. Тому, якщо е, ви зайдете в свої смски, то всі е, вони будуть вам відображатися. І тому, о, давайте я вам дам підприємницьку ідею. Коротше, берете оцей спамблокер з його матьорими е, фільтрами від спаму і е, додаєте йому функціонал е, ес ем ес-програми. Так, щоб, типа, е, можна було тут дивитися смски, але вони відправлялись, наприклад, в каталог спам, якщо вони спамні. Відповідно, вам би показувалися тільки нормальні там смски, отут поряд. А оце все було в спамі, і е, було би так дуже зручно. Це був би найматьоріший ес ем ес-застосунок у всесвіті. Е, от. А, і ще, оскільки оця штука е, працює, як я вже казав, поверх смс-ок, то коли ви її поставите, то вона вас попросить зробити себе дефолтним для прийняття дзвінків і смс, чи щось таке.
І відключити сповіщення від дефолтної ес ем ес-програми. Тому що тоді вам будуть дублюватися сповіщення і спам-сповіщення будуть приходити. Тому да, відключаємо свою сповіщення від своєї ес ем ес-ки і е, робимо спам-блокер дефолтним. А тепер, коли ми вже оце все обкашляли, е, можна переходити до саме налаштувань, якими я відфільтровую оцих оцих спамерів. Бо, як бачите, ну, в мене тупо спам не проходить. Проходить тільки те, що мені дійсно треба. Значить, як я цього досягнув? А, переходимо от, отут, меню Settings, налаштування. Перш за все, в мене, звісно, вона включена для дзвінків і для ес ем ес. Ну, для ем ем ес не включена, тому що просто ем ем ес-ками вже ніхто не користується, тому немає в цьому змісту. А, дальше. Перше правило, і таке основне, це в мене правило для контактів. Причому воно встановлене на strict, тобто строге. Що воно робить? Воно е, блокує дзвінки і ес ем ес від всіх, хто не є моїм контактом. І ви можете подумати, блін, Саша, щось таке дуже радикальне правило. Е, це ж, ти, виходить, всіх заблокував, крім своїх контактів. Да? Але то, що я навчився за весь свій час маніпулювання різною інформацією і всяких листувань, це то, що whitelist набагато краще, ніж blacklist. Тому що ви можете вічно там блокувати номери оцих от е, Київстарів, цих всіх гадських бригад. Е, е, я не хочу там обідати бригади, просто оті, хто спамлять, оце от гади. Окей? Е, <clears throat> е, от, ви можете їх вічно банити, вони будуть міняти свої номери і все одно будуть е, пробиватися через ваші фільтри. Тому в мене е, така політика, що набагато краще просто заблокувати всіх і потім вибірково дозволяти ініціювати з собою комунікацію. От, е, так набагато спокійніше живеться. Ну і крім цього, це ж не то, що я там прям заборонив, заборонив. Мені все одно відображаються там пропущені дзвінки, е, ну, смс-ки ці я теж бачу, можу подивитись, якщо хочу. Тому е, це не так, якби дуже, е, дуже повний блок. Да, це так, просто е, коли вони мені е, звертаються до мене, то я цього не чую. От, е, я часом навіть передзвонюю тим номерам, які от в мене тут в вкладці Call е, відображаються червоним. І що, вгадайте? Вони не беруть трубки, тому що це спамери. Всі з них спамери, <laughs> просто. А ті, хто мені реально дзвонять, то зазвичай мої контакти. Ну і крім цього, ще. Е, крім цього, тут є багато є різних правил, і вони накладаються. Тому це не єдине правило, яке в мене є. І в нього тут пріоритет, бачите, тут є ще пріоритети. Ось в нього пріоритет нуль. Тут чим менший пріоритет, тим е, пізніше правило виконається. І в мене далі є ось два правила з пріоритетом десять. Перше правило, Repeated Call, воно е, встановлене в мене на десять секу... десять хвилин, і воно дозволяє абоненту, якщо він е, подзвонить ще раз після свого першого дзвінка мені, е, воно пропускає його дзвінок через фільтр і, ем, відповідно, я можу на нього відповісти. Ось. Тому, якщо хтось там передзвонює за десять хвилин від того, як він перший раз набрав, то е, запросто дзвінок проходить. І далі, друге правило – це dialed number. Е, для того, щоб номери, які я сам набирав, е, три тисячі днів, отут у мене встановлено три тисячі днів, ви можете встановити щось інше. Так от, оці номери, які я сам набирав, е, вони можуть мені теж передзвонити без проблем, і я це почую. От, відповідно, оці от правила досить добре компенсують е, строгість попереднього правила. Ну і крім цього, тут є ще й інші правила, е, багато з яких я не використовував. Ось, наприклад, Database. Е, тут можна додати якусь базу номерів. Е, ну, крім того, що я не знаю якоїсь такої бази е, українських спам-номерів. Хоча, якщо ви знаєте, то можете там дописати в коментарі. Я думаю, то було би е, корисно. Але ще й, як я казав, набагато простіше заблокувати всіх і потім вибирати тільки, е, кого ви хочете розблокувати, ніж е, намагатися вічно відловити оцих от гадів, які постійно ще й номери міняють. Е, відповідно, йдемо далі. Е, Emergency. Це в мене є правило, якщо я подзвоню на якийсь е, номер, там, ну, emergency номер, е, то в мене за сто двадцять хвилин після цього всі дзвінки будуть прийматися. Е, тут я додав номер сто два, хоча я не знаю, може вони тут вже є, е, ці номери. Е, бо воно каже, що там щось е, дивиться по дефолтних номерах. Ну, коротше, я в тому не сильно розбирався, і мені то, в принципі, рідко коли треба. Е, дальше. Що в мене і далі? Block Type Silence. Тут ви можете вибрати собі різні методи блокування цих спам-дзвінків, які спамблокер трактує як спам. І ось тут є Reject, Silence і Hang Up. От, Reject, відповідно, просто збиває трубку, Hang Up бере дзвінок і кидає, а Silence, чому я поставив Silence? Тому що він симулює а, неприйняття дзвінка. Ну, тобто просто дає а, абоненту слухати ваші гудки, поки він там їх слухає. Е, тому що, знаєте, чому я це поставив? Тому що спамери, коли вони от дзвонять вам, вони дзвонять, ну, з одною, з двома цілями. Це перше — потратити ваш час, а друга — вас намахати. Ну, я подумаю, намахувати їх в мене якось нема бажання, а от потратити їхній час я можу, поставивши silence і змусити їх е, слухати мої гудки. Тому що вони, гади, вже зовсім обнагліли спамити. Е, ну, йдемо далі. Notification. Тут, е, е, відповідно вставляється, як е, ми бачимо сповіщення від е, цих відфільтрованих речей. Ось, наприклад, на дзвінки в мене низький пріоритет сповіщень, що значить, що я не буду отримувати звук сповіщення, але буду бачити пропущений дзвінок. Далі. На ці не спам смс-ки в мене високий пріоритет, тобто нормальна обробка смс-повідомлення. А на заблоковані none, тому що, ну, я їх взагалі не хочу бачити. То, відповідно, вони мені зовсім не відображаються. Тому що реально, не знаю, от що ці спамери думають. Може, вони думають, що якщо вони мені надішлють свою рекламу, то я зразу прийду до них встановлювати їхній застосунок, чи що, чи в їхню бригаду оформлятись. Навпаки, якби ще вони мені не надіслали свою пропаганду, я би ще, ну, якби думав би про те, що можна, в принципі, до них піти, тому що вони адекватні, не спамлять. А так ні, я до них не піду, нічого в них не куплю і так далі, тому що вони займаються інформаційним терором. І е, серйозно, спам, от якщо, якщо так подумати, спам – це гірше вбивства, тому що от надіслав оцей от Київстар, е, Київстар, надіслав, коротше, оце от мільйону людей е, сповіщення про те, що давайте встановіть мій застосунок. Скільки він потратив часу? Ну, як мінімум, мільйон секунд цих людей. А якщо він надішле тисячу таких сповіщень, то це вже, е, ну, тисячу раз таке сповіщення, то це вже буде мільярд секунд. А мільярд секунд не кожна людина в своєму життю переживає, знаєте? Тому, <laughs> ну, просто в кумулятивному ефекті спам вбиває людей. А далі, які правила в мене є? О, далі трошки цікавіші правила, тому що тут вже ми можемо вводити якийсь свій текст е, і свої різні фільтри придумувати. Ось дивіться, номерні правила. Е, тут е, ви можете встановити, о, до речі, ви можете встановити різні регулярні вирази для фільтрування своїх е, номерів, які ви можете пропускати. Е, зараз я ще згодом розкажу про регулярні вирази, а от тут просто в Help у вас є багато всяких різних шаблонів, які ви можете використовувати.
при побудові е, цих фільтрів, тому я оце показую. Ось у мене тут встановлений номер три сімсот, це номер якогось банку, який я встановив на Allow. Хоча ви можете так само ставити тут на блок. І, ну, ви бачите, тут різні є е, ці правила. Ну і так от, е, ще тут є така от пробірка, яка дозволяє вам е, потестити сповіщення. Там, oh, not found. Е, да, тому що це по phone number. Ну, коротше, на оцю провірку ви можете тестувати ці правила, які ви встановили. І далі я от покажу вам правила з регулярними виразами, тому що оце от просто бомба. Е, дивіться, оце от було number rules, а тепер є message rules. І отут на message rules в мене є правила для деяких смс-ок. Наприклад, в мене є оце от перше правило. А, а, блін, я ж так говорю, регулярні вирази, регулярні вирази. Так ще й не сказав, що таке регулярні вирази. Для тих, хто не тямить у цих от ваших технологіях, регулярний вираз — це просто є шаблон а, для розпізнавання певних послідовностей символів. Ось, наприклад, от найпростіший регулярний вираз от зараз перед вами отут в полі S M S Content. Крапочка і зірочка. А, якщо ви знаєте певні спеціальні символи, то от ви знаєте, що крапочка це означає будь-який символ, а зірочка будь-яку кількість символів. Відповідно, це правило е, блокує, ну, точніше, тьфу, це правило, цей регулярний вираз е, співставиться з абсолютно будь-яким текстом, який буде в ес ем ес-ці. А наступний регулярний вираз в мене отут є в дужках е, через вертикальні палички, розетка, O L X або Prom. Одне з цих, значить, якщо одне з цих є в полі phone number, то відповідно пройде співпадіння. І ось ми можемо навіть потестувати це повідомлення. А, ми, напевно, не можемо, тому що тут не, не можна встановити номер телефону. Ну, коротше, це я можу вам сказати, що це працює. А, а, так, <laughs> коротше, воно працює. Все. А, ну і тут ще є інші правила, які я, в принципі, не чіпав. Може, якась автоматизація, я не знаю, може якісь сі ай сі ді, розгортання сайту через ес ем ес можна зробити чи що. А, але, ну так от, це те, що я використовую, і це те, як ви можете заблокувати всяких гадських спамерів. Зараз я ще подумаю, чи я нічого не забув сказати. А, та ніби ні. А, а, ну, і цей от другий регулярний вираз в мене так само для ес ем ес вмісту, який тут є будь-які символи, далі слово пароль або код, і далі будь-які символи. Оця от штука дозволяє мені е, відфільтровувати оце, от, що ви бачили, е, меседж від Ощадбанку з кодом.
От. Оце от згадав описати. Ну і все, в принципі. Все, давайте. Як це виключити?